Шановні присутні, дорога церква, вітаю також усіх цими словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу, що ми можемо сьогодні це говорити, і не тільки ми, весь світ говорить ці слова, і навіть ті, хто себе вважають і говорять, що вони атеїсти, також говорять цю фразу зараз. Особисто я знаю такого чоловіка одного, і ось він так три рази навіть говорить: "Христос воскрес". І колись я його запитав, чому ви говорите ці слова? Він говорить, так прийнято говорити, тому говоримо. І сьогодні брат Олег говорив такі слова, говорив про докази Воскресіння Ісуса Христа, говорив про радість, причину радості. І я хотів би говорити про напомнити, нагадати нам, а декому може повідомити, чому Христос воскрес, для кого Він воскрес, для кого Він воскрес. І хочу зачитати перше місце. Хотів зачитати те місце, що і брат Олег, Євангеліє від Матвія, 28 розділ, але, слава Богу, всі чотири Євангелії говорять про цю чудову таку подію величну. Тому я зачитаю <clears throat> Євангеліє від Луки із 24 розділу, з першого вірша і далі. Першого ж дня тижня, дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галілеї. Він говорив, потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим.
Для кого ж воскрес Ісус? Для жінок, для учнів, для всіх чи, можливо, для себе? Питання, для кого воскрес Ісус, має декілька відповідей, <clears throat> залежно від богословської традиції, конфесійного тлумачення чи навіть філософського погляду. Я всі не буду пояснювати, адже найкращу відповідь дає Слово Боже. Але для того, щоб зрозуміти, для кого воскрес Ісус, потрібно повернутися в минуле і подивитися, для кого Він народився. У Луки, 2 розділ, з 10 вірша, 10-11 вірш записані такі слова. «І сказав їм ангел: не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, котра буде всім людям, бо нині народився вам у місті Давидовим рятівник, котрий є Христос Господь». Сказано такі слова: вам велика радість, всім людям. Тобто не сказано, що тільки для євреїв, чи тільки для якоїсь певної християнської конфесії, наприклад, для баптистів. Але сказано всім людям. І далі каже сам Ісус такі слова, записані у Євангелії від Івана, 3 розділ, 13-15 вірші. Ніхто не сходив на небо, а лише Син людський, що зійшов з небес, бо живе в небесах. Тож, як Мойсей підняв змія у пустелі, так має піднестися Син людський, щоб кожний, віруючий в нього, не загинув, але мав життя вічне. Для кого ж воскрес Ісус? Для всіх, хто прийме Його як свого особистого Спасителя. Для кожного віруючого в Нього, для кожного з нас, для мене. І це сталося не завдяки нашим заслугам, але навпаки, всупереч ним. І це ми, і чи повіримо ми в це, чи ні, залежить від нас. Оберемо одне або інше, третього не дано. Але люди постійно шукають щось третє. Є люди, які живуть у відвертому гріху, зловживають алкоголем, наркотиками, ведуть розбещений спосіб життя, заперечують існування Бога. Їхня позиція зрозуміла. Але є інша категорія людей, які ведуть здоровий спосіб життя, мають високі моральні цінності і навіть вірять у Бога, як вони самі це кажуть.
Також люблять казати таку фразу: над нами є якась невідома сила. І ще кажуть, що всі релігії мають право на існування і однаково ведуть до Бога. Вже тут у Германії я мав спілкування неодноразово з такими людьми. Не так давно мав розмову з приємною, грамотною жінкою, яка працює учителем і володіє вільно щонайменше 4 мовами. Вона серйозно захоплюється зоотерикою і нумерологією. Я так розумію, ці вчення є популярні в Германії. І вони їй багато, як вона каже, допомагають. І мені вона також пропонувала багато чого, цей шлях. Звісно, як християнин, я їй засвідчив за Господа Ісуса, Спасителя. І у відповідь мені вона сказала, що в мене занадто обмежені погляди, і Біблія не точно перекладена, і навіть в наш час не актуальна, і існують і інші шляхи до Бога, і багато чого іншого ще говорила. Але що говорить Слово Боже? Євангеліє від Івана, 14 розділ, 6 вірш написано: Ісус сказав йому: «Я шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Батька, якщо не через мене». Ця дорога визначена, промаркована через визнання нашого гріха, через вчення Ісуса, служіння і врешті через Воскресіння Ісуса Христа. Лише ця дорога приведе кожного з нас до Творця і до життя вічного. Тож для кого це все? Для кого був відсунений камінь? Невже Ісус не міг без цього вийти з гробу? Якщо Він ще до Воскресіння володів неймовірними здібностями і після Воскресіння проходив через стіни, то хіба потрібно було для нього відсувати камінь? Євангеліє від Марка, 10 розділ, 45 вірш, написані такі слова. «Бо Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати життя своє для спокути багатьох». Янгол відкотив камінь для людей, для Марії, для Петра, для вояків, що охороняли гроб. Це було свідчення фарисеям, які прирівняні були до гробів підбілених. Для садукеїв, які не вірили взагалі у Воскресіння. Пустий гроб – це свідчення всім людям і всіх часів. Але що було далі? Чи міг Ісус не з'явитися людям? Сісти на троні небесному, у Царстві Небесному?
Ангел повідомив би про це людям і все. Але не так сталося. Він з'явився учням і не один раз. Було підраховано у Біблії, до Вознесіння Ісуса Христа Він з'являвся різним людям 11 разів. Навіть одночасно його бачили, як брат Олег казав, 500. Це записано в Коринтянам. 500 чоловіків. Тобто він з'являвся в громадському місті. Його бачили багато людей одночасно, і в цьому сумніву не було. Це був факт, що Ісус Христос воскрес. Після цієї величної події ті, хто розіп'яв Ісуса, притихли на тривалий час. Вони, я думаю, боялися Ісуса. І не здійснювали сильних гонінь на церкву Божу. І вона росла і збільшувалася в Єрусалимі до певного часу. У 1 Коринтянам, 15 розділ, 20 вірш записані такі слова. Але Христос воскрес із мертвих, первісток із померлих. Для чого? Щоб недаремною була віра наша. Він воскрес, щоб міцною була наша надія, щоб ми були впевнені, що свого часу і ми воскреснемо. Ісус Христос для нас родився, помер і воскрес. Це перше. Друге, Ісус воскрес, і це було також зроблено для слави Божої. Євангеліє від Івана 12:24 такі слова записано. Істинно, істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно, яке впаде в землю, не помре, то залишиться одне. А якщо помре, то рясно принесе плоду, казав Ісус. Тож, слава Богу за Ісуса, який помер і воскрес для церкви, яка росте і прославляє Його. І останнє третє, Ісус і не міг і не воскреснути. Адже ми знаємо, що Бог є любов. Він залишив славу небес, народився на грішній, проклятій землі, страждав, був несправедливо страчений за нас. І далі воскрес для нас. Для чого? Щоб дати свідчення і надію багатьом. То хіба це не любов? Це неймовірна Божа любов. А любов, ми знаємо, що ніколи не перестає. Тож і воскрес він саме тому, що не можна було перестати існувати любові. Тож подякуємо Богу за Його безмежну любов, Його воскресіння, що Він це зробив для нас, щоб ми були живими і зараз, і у вічності. Тому бажаю, щоб наша віра і надія на Господа ще більше зростала і зміцнювалася. А Отцю і Сину, і Святому Духу нехай навіки буде слава. Христос воскрес!
Воістину воскрес.